Будинок жителя уздиці Миколи Тищенка видно здалеку. Він приваблює погляд своїм цікавим дизайном. Куди не кинеш оком, всюди власноруч створені майстром оригінальні деталі, що яскраво вирізняються на фоні звичайного сільського пейзажу. Пану Миколі 70 років. 25 із них він працював диспетчером на заводі в Глухові. Мамка жила тут, і сестра Я їх ніколи не ставляв, а живу в Глухові. Я всюди їм допомагав. Тут і все. Ну так вийшло, що приїхав сюди. І живу. І не просто живе, а прикрашає все довкола. Біля його дому галявина, повна казкових персонажів. Тут усе отримує нове життя. Старі шини перетворюються в ведмедів та колобка, а біля них вирізблені гриби. На деревах два десятки шпаківень та екзотичні штучні папуги. На стінах будинку та воротах – орнаменти, птахи та звірі. Одні намальовані по трафаретах пана Миколи, інші зроблені з металу його руками. Вони завжди привертали увагу людей, особливо малечі. Як наводив порядок, так щоб побили не деревця. Кожен день пошти підметав возле двора, все з такими, тими. Ти підкрашував рисунки, да? особливо дітвора, заставляє батьків, чи що не сфотографірувати що чи не. А ще таке yeah. питає, це можна у вас тут платник, платника заходьте. Авторство Миколи Тищенка належить і зображення в місцевій церкві. Він розписав там іконостас. День я робив одну-друге, а туди приходив вечіром. Ну, до двох часов ночі. 21 день я там пересував ну, там. А ті і то поподрисували всі. Та і ну то повна це канаста, стоїть. Це моя робота була. В обійсті майстра ще ширший світ. Сюди приходять місцеві жителі, коли треба щось полагодити. Микола Тишенко поєднує в собі таланти художника та вправного техніка і столяра. Хоча ні тому, ні іншому він не вчився. Нікому не відказував. Комусь сапку зробити в пустяк, наче комусь топорище. Кому ще що не відпочит, відпочит, вчора заходить на кладовище і пожалася. Бачу, що жінчина нажив досить слабенька саме. Мене, мене було що. Я зробив, лаком, скрізь На її самому подивіться, і тут сяде на його дійсно. за дверима кожної господарчої споруди в хазяйстві пана Миколи. Окрема майстерня. В одній зберігаються трафарети для малюнків та мотоцикл. Інші стоїть небесного кольору волга, дверцята та сидіння якої оздоблені деревом. Тут є власні винаходи майстра, наприклад, прилад для швидкого очищення качанів кукурудзи або старий велосипед, переобладнаний, щоб працювати на городі. А ще трактор зібраний умільцем. Він служить у господарстві вже 28 років. Деталі всі по документації та їх парфіра ще було на заводі. робив до. Там вже приїжджала міліція, вже номера з номерами, всі зареєстровані, і прицепом ципон стоїть люди, і все рядом стоїть, і всі, всі перевірялися. На десь поїхати почати, десь замагарі, десь щось, десь кому щось зробив, десь учат можна, можна. Окрім усього, пан Микола любить грати на баяні. Без нього раніше не обходився жоден концерт в Уздиці. Я баян люблю із самого дитинства. Я хотів з дитинства на грати, а гроші які були? У нас було четверо мамки. Я була приходжу, а сумка була Кірзова через плечі. Вот усі роки участь, а мені наклеївські біленькі кнопочки, типа я граю. Ну, мамки стало жалко. Ці, ці. Знаю, вона купила мені українську гармошку за 28 рублей. Вона та стояла. І вона мене довела до сих пор покойному Юрі. Примачку я й подарив, останнє время хотів начитися грати. Ну десь вона там і сталася. Вона не довго була з таким. Електрогармошка мені все таке. Нині настрою грати чи ладнати щось нове біля будинку в майстра не так багато. каже, впливає і війна в країні, і те, що в господарстві вистачає роботи. Треба доглядати за птицею, саджати городину. А якщо прилетять джули, то займатиметься ще й ними. Бо в чималім об'їсті жителя уздиці знайшлося місце навіть для вуликів.